Вітаю вас на каналі Казки Ягідкового. Якщо вам подобаються мої авторські історії, підпишіться на канал та підтримайте мене вподобайкою. Приємного перегляду!
Рудько, де ти?
Запитала білочка Соня, але відповіді не було. Вона оглянула домівку песика листоноші. Усередині панував дивний безлад. Перекинутий стілець лежав прямо посеред кімнати, а поштова сумка валялася на підлозі. А самого Рудька не було ніде.
Що могло трапитися?
Запитала Соня сама у себе.
Де мій друг? І чому все виглядає так, ніби він зник просто посеред дня?
Занепокоєна білочка побігла вулицею і майже одразу зустріла барашика Кудрика.
Кудрику, ти не бачив Рудька сьогодні?
Запитала Соня.
Ні, не бачив. А чого ти питаєш?
Його нема вдома, і там такий безлад. Я хвилююся за нього.
Друзі вирішили розпитати мешканців селища. Вони заглядали до майстерні Буремира, на площу, до ратуші і навіть на ринок, але ніхто не бачив Рудька з учорашнього вечора. Нарешті біля млина Соня помітила щось знайоме. На лавці лежав червоний шарф.
Це точно шарф Рудька. Він, мабуть, десь тут.
Зраділа вона. Друзі почали шукати сліди навколо, кликати його, зазирали під кущі, але все було марно. І тут до них підійшов кріт Буркунчик.
О, ви знайшли мій шарф? Дякую.
Сказав він із усмішкою.
Твій?
Здивувалась Соня.
Так, я загубив його ще вчора, але не міг згадати де.
Друзі розчаровано переглянулися.
Що нам робити далі?
Зітхнув Кудрик.
Може, спробувати спитати поради у єнота Чесуна? Він же каже, що вміє передбачати майбутнє.
Друзі знайшли єнота у себе вдома і розповіли про зникнення Рудька. Чесун урочисто вдягнув кастрюлю на голову, вийшов на двір, підняв лапи просто до неба, кілька разів покрутився навколо і голосно проголосив: «Небо мені шепоче, шепоче, що сьогодні дощу не буде».
І все?
Розчаровано спитала Соня. І на що я сподівався? Пробурмотів Кудрик. А, згадав, вигукнув Чесун. Рудько був у мене кілька днів тому. Питав, чи буде дощ, бо збирався піти до лісу.
До лісу?
Вигукнула Соня, і друзі одразу вирушили туди. На узліссі вони знайшли залишки старого костра, а поряд клаптик тканини, схожий на шматочок одягу Рудька.
Він точно був тут,
сказала Соня. Друзі кликали його знову і знову, заглядали за дерева і йшли все далі стежкою. Але Рудька ніде не було. Вже вечоріло, і друзі вирішили повернутися.
Завтра ми прийдемо сюди і продовжимо пошуки знов,
сказав Кудрик. Наступного ранку звірята зібралися для великої пошукової експедиції. І саме тоді, коли вони вже були готові вирушати, до них підійшов Рудько і встав поруч. «О, куди це ви зібрались? Я піду з вами», – сказав пес.
Рудько!
Вигукнула Соня, підбігаючи до нього.
Де ти був? Ми так хвилювалися.
Я? Та просто пішов у похід із палаткою. Хотів побути трохи на природі.
А безлад удома?
Та я поспішав, перечепився через стілець, сумку випустив. Думав, потім приберу. Соня глибоко зітхнула.
Ми думали, з тобою щось сталося. Друзі хвилюються, коли не знають, де ти. Наступного разу просто скажи, куди йдеш, добре?
Рудько опустив очі. Я й не подумав, що ви будете так хвилюватись. Друзі обійняли його. Головне, що він повернувся цілий і неушкоджений. А Рудько зрозумів, що краще попереджати друзів і рідних, коли йдеш кудись, щоб вони не хвилювалися.
А тепер питання до вас, друзі. Як ви вважаєте, чи варто було Рудьку попередити Соню чи когось ще із звірят, що він іде у похід? Поговоріть про це з батьками і запитайте їх думку. Цікавий факт. У природі багато тварин теж повідомляють одне одного про свої плани. Наприклад, вовки залишають на стежках сліди, щоб зграя знала, куди вони пішли. Це допомагає їм не загубитися і завжди повертатись додому. А тепер давайте повернемось до Ягідкового. Наступного ранку стара черепаха, як завжди, вирушила до галявини по свої улюблені трави. Але біля струмка її чекала несподіванка. Після повені місток зник без сліду.
От біда! Як же тепер перейти на той бік?
І знову перед нашими друзями є новий виклик. Але як вони з ним впораються, ми дізнаємось у наступній серії. Дякую за перегляд. Якщо вам подобаються мої авторські історії, будь ласка, підтримайте мене підпискою та вподобайкою. До зустрічі!